Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Розглянемо виступ Путіна на Валдаї, де він майже нічого нового не сказав, та зробимо прогноз на подальші дії Трампа, його політичні ігри відносно Росії. З вас лайки, коментарі та підписки. Тож, що нового у виступі президента Росії на Валдаї? Посилення погроз Європі. Чим запам'яталося? Щодо колоди. Облесливі промови Путіна, доброзичливі позиви по імператору до Трампа, аби зняти напругу в їх стосунках, виглядає так, що він свою промову адресував до Трампа. Тож від погроз на адресу Європи він перейшов до... Ну, це виглядає як акт відчаю, невиправдані очікування, намагання балансувати, перебуваючи у невідомості, що далі, перебуваючи у пригніченому стані по місяцю. Провальні спроби заманити Трампа до перемовин про мир, про свій мир, так як він його уявляє, Путін. Але це провальні надії по тузу кубків, провальні надії Путіна заманити Трампа у риторичну ловушку лестощами. Трамп змінився, на нього це вже не діє. Чи так? Карти кажуть, що Трамп демонструє прихильність до Європи та України по трійці кубків, продаючи зброю їм і натяки на наступальну зброю по шістці мечів чуємо. А Путіна привселюдно назвав лузером, паперовим тигром, банкрутом, принизивши його.
Відбулася трансформація Трампа, тому що раніше він вбачав у Путіні сильного лідера, крепкого парня, як він говорив, що трансформувалося в безцінювання, в обезцінювання Путіна. А чому? Чому з ним це сталося? Метаморфози з Трампом. А тому, що Путін не пішов на умови Трампа по магу про припинення війни, які Трамп пропонував Путіну на гарних умовах. Розіграти карту України тоді вони хотіли, він хотів. Ось від дружніх стосунків, від прихильності Трампа, Путін, Путін перейшов для нього у категорію лузерів. Трамп вже не підтримує з ним стосунків. Трамп хоче добити Росію, побачити Путіна на колінах перед своєю величністю по вищому суду. Таке переродження Трампа, відродження, переродження. А Трампу вже не потрібні пусті слова Путіна. У його свідомості відбулася трансформація по смерті, незворотня, тому що Путін не пішов на взаємовигідні умови Трампа про припинення війни. І тому Трамп встановив конкретні терміни та умови припинення війни по четвірці пентаклів, стоїть на свому. А Путін має зробити цей вибір в сторону перемир'я. І Путін опинився в тупіку. А він не може піти на це, оскільки на розпочатій ним військовій авантюрі тримається наразі його влада.
Якийсь шанс для кого? Це Росія, королева Пентаклів. Але імператор, по імператору Трамп хоче отримати гроші Росії. Скористатися шансом. Це про що? По королеві мечів. Це через продаж далекобійної зброї Україні, коли російські активи прийдуть в Україну по королеві жезлів, тоді вони опиняться в американському кармані. Тому Трамп буде лобіювати цей процес. Для Трампа важливі гроші. Він діє підступними методами, як ділець по сім, сімці мечів. Він хоче забрати російські гроші через Україну такою оборудкою. Та в такий спосіб принести прибутки для Америки по імператриці. Такий його задум. Так побачили карти Таро ситуацію.